Того, як лякати вовка. Електричкою мисливці їдуть на качок. Скільки можна там почути всяких балачок? Літній дядько молодому весело кива. Перевірив, як у тебе варить голова. Пристав. Йдеш ти полем без патронів, розстріляв усе. А тобі назустріч вовка сатана несе. Що ти зробиш? Заховаюсь в ямі, за кущем, знайде синку, з'їсть негайно шапку із плащем. Є одна мисливська хитрість, знає її ти. Не ховатись, а на вовка треба прямо йти. Перед вовком сядь, роззуйся і зніми штани. І лупцяй по морді вовка мокрими штаньми. Вовк штанів боїться мокрих більше, ніж вогню. Цього кажу я щиру правду, не якусь брехню. Молодий йому не вірить. Скоса погляда. Добре, якщо буде поблизу вода, чи баюра, чи калюжа, чи якийсь струмок. А як ні, то що робить? Не журись, синок, доки будеш роззуватись і знімати штани, десять раз у тебе стануть мокрими вони.